Україна – один з ключових у світі виробників інноваційної зброї. Саме таким бачить майбутнє нашої держави видання Al Jazeera. На думку авторів статті, для цього в країні є все – і життєво важлива потреба, і значний інтелектуальний потенціал із промисловою базою, і зацікавленість інноваторів у військовій сфері з усього світу, і можливість швидко випробувати нові розробки на полі бою. Докладніше далі. Найбільш яскраво новий підхід проявився у сфері виробництва повітряних дронів. Якщо 2 роки тому компаній, які займалися цим в Україні, було 7, то зараз понад 200. За даними Al Jazeera, дрони українського виробництва на 90% покривають потреби фронту. Наразі Україна близька до виробництва близько мільйона дронів на рік, із них близько 11 тисяч із дальністю польоту понад 1000 кілометрів. І це лише повітряні дрони. А надводні безпілотні апарати, які виробляє Україна поки що в експериментальному режимі, вже ефективно показали себе проти російського флоту на Чорному морі. У Росії усвідомлюють небезпеку нового вектора розвитку України і саме тому намагаються бити по об'єктах військово-промислового комплексу. Згадаймо ракетну атаку росіян на завод Артема у Києві 29 грудня минулого року. Тож ставка на виробництво високотехнологічної зброї – один із найбільш певних способів для України перемогти у цій війні, пише Al Jazeera, посилаючись на заяви українських військових та політиків. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.